А тут було скоро вже буде Пасха.
Ми тут садили город, камера була включена, а він бігає, ну, шкоднічає. Кажу, піди краще скажи в камеру, що скоро Пасха, треба вже скуплятися всім. Ну і він вже зі- зімпровізував.
Маленький, трошки сором'язливий та працьовитий. Як результат, понад десять мільйонів переглядів за тиждень.
Заказуйте.
І поштовх до творчості для інших. Власний асортимент надихнув навіть військових.
Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Так, так що заказуйте м'яско.
Дивись, тут військовий.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско.
Виходить.
Трошки виходить.
Повторити не вийде, каже тато, бо такі перли Матвійко придумує сам, змалечку.
Ремонтували ми автомобіль Кадіка, і він е, каже: а знаєте, чого ми ремонтуємо цей Кадік? Тому що тато заїздив як узбек ішака.
Тато її заїздив, як узбек кішака. Сьогодні ми будемо меті продавати пасат. У нас ми не будемо продавати пасат, бо він нам треба ще буде, може в ковилошиним будемо їздити. Дивіться, щоб я не злився на вас.
Зняти тікток із Т С Н,
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте все те, що є домашнє.
але то все допоки маленька зірка не втомиться.
Бо вже хочу, щоб ви за мною гралися.